Добрий день, мене звати Циганюк Анна Василівна. Я учениця 10 класу Бродівської ЗОШ номер 2. Тема мого дослідницького проєкту – дослідження та порівняння властивостей буркуна лікарського та буркуна білого. Коли я обирала тему для написання проєкту, я спробувала проаналізувати та зрозуміти високу цінність та переваги лікарських рослин над хімічними новітніми технологіями. Ще у дитинстві я мріяла стати лікарем, лікувати хворих, діагностувати їх. Та біологією загалом я захопилася ще в 7 класі. Любов до неї мені привила моя вчителька Оксана Володимирівна Антонюк. А коли я потрапила в Малу академію наук, зрозуміла, що можна і за допомогою дослідницьких робіт зробити свій внесок у розвиток біології. Також навчання в Малій академії допомогло мені організувати свій час, створювати проєкти та презентації, працювати з науковою літературою, вміти чітко формулювати свою думку, вести дискусію та впевнено почуватися перед публікою. У своїй роботі я намагалась донести про особливості та перспективи вирощування, також медичного застосування трави обох видів буркуну. Я часто спостерігала, як над посівами буркуна активно літали бджоли. Згодом дідусь мені пояснив, що буркун гарний медонос. Окрім того, ґрунт, на якому він зростає, добре збагачується азотом. Я розглянула хімічний склад буркуну, який у перспективі можна використовувати як активний фармацевтичний інгредієнт. Тому я справді сподіваюся, що наукова новизна одержаних результатів у цьому проєкті зможе зробити свій внесок у розвиток біології.